Поки вся країна живе в умовах постійних викликів, шосткинські спортсмени продовжують боротися і перемагати. Свідченням тому є успішний виступ вихованців Шосткинського міського дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки «Патріот» на Кубку України з карате-до, який відбувся нещодавно у Дніпрі.
Відбувся Кубок України з карате до В К Ц. Це наш напрям, в якому ми працюємо. Ми зараз представляємо в Сумській області саме цей осередок, бо карате федерації дуже багато. Ну, ми займаємося зараз в цій федерації, являємося членами цієї федерації.
Кубок України з карате-до дабл ю ка сі – це подія високого рівня, яка зазвичай збирає кілька сотень спортсменів з різних куточків України. Цьогоріч через складні обставини, пов'язані з війною, у змаганнях взяли участь близько ста двадцяти єдиноборців. Втім, за словами тренера Олександра Куниці, рівень суперництва був надзвичайний.
Якщо будемо говорити про категорію А, це від синіх поясів, то там, звичайно, приймали участь перворозрядники, кандидати в майстрів спорту і представники, ну, взагалі, збірної України з карате В К Ц. Тому я вважаю, що на цих змаганнях ми показали досить достойний результат. Якщо брати Шостку, бо залік ведеться по областям. Наша область займала третє місце. Ми їздили разом з Конотопом, з Конотопом. З Шостки їздило три чоловіки.
Представники Шостки Вікторія Кріцька, Ольга Штихно та Захар Зайцев продемонстрували справжній бійцівський дух, який допоміг їм вибороти перші та призові місця і підняв команду Сумщини на третю сходинку п'єдесталу.
Такими монстрами воювати, як Київ, Кривий Ріг, Львів, Одеса, Харків, дуже важко на нашому рівні, бо там зовсім інше фінансування і зовсім інші можливості у дітей. Вони їздять на збори. У нас, розумієте, ми в прифронтовій зоні, у нас дуже важко проходять тренування. Ну, я задоволений результатами наших дітей. Було представництво восьми областей, не так багато, ну теж розуміємо ми ситуацію, бо зупинялися змагання, ми йшли в бомбосховище, були повітряні тривоги. Так що, ну, маємо те, що маємо.
На змагання Олександр Куниця відібрав лише тих спортсменів, хто вже підтвердив свою майстерність, здобувши перші місця на Кубку Києва. І, як зізнається тренер, діти повністю виправдали його сподівання. Та й юні каратисти теж не приховують гордості від своїх спортивних успіхів.
Зайняла я перше та друге місце. Перше було за кобудо зі зброєю, а друге за ката. Суперники були з Кривого Рогу, зі Львова, багато звідки, з Києва також. Було важко так, тому що було в категорії немало чоловік.
У мене два перших місця по ката і по куміте. Тренувалася, я не, не здавалася. Я хочу стати тренером і Хочу здобути чорний пояс.
А зараз який у тебе пояс?
Зелений.
Суперники були дуже сильні, суперники були один з Конотопу та всі інші з Кривого Рогу. І третє місце – це, ну, <clears throat> бившись з Кривим Рогом, це нормальний результат. Цей вид спорту мені подобається, я став трохи сильнішим і, ну, і моральні почуття також змінилися.
Шосткинські каратисти вкотре доводять, навіть в умовах прифронтової зони і безперервних тривог можна досягати найвищих результатів, а ще готуватися до нових спортивних викликів, адже попереду чергові змагання, цього разу у Івано-Франківську.